Это Церетели. Где-то рядом прилетело. Я не знаю, уходите с галактики. Тут вон вообще.
Пошел вон он. В дом прилетело.
Донецьк вибухнув. Ракети «Фламінго» стерли увесь арсенал армії Путіна. 6 прильотів прямо по військовій артерії РФ. Вибухи один за одним. Такого ще не було. Наші вдалися до нової тактики. Дрони знову дісталися до Сочі. У ЗМІ говорять про мегакатастрофу у Хабаровську. Половина російських армійців пішла в небуття. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Донецьк вибухнув, почалося велике звільнення. Комбінований удар прямо по окупантах. Наші зробили неможливе.
Сили оборони України здійснили комбіновану атаку з використанням дронів та крилатих ракет на військові об'єкти росіян у місті Донецьк.
Пошел вон он.
За даними OSINT-аналітика, щонайменше 5 крилатих ракет влучили по пункті управління армії РФ на території колишнього заводу «Топаз». Раніше підприємство виготовляло системи дальньої розвідки та раннього попередження ППО. Після російського нападу на Україну та окупації Донецька з 2014 року територію промзони колишнього заводу «Топаз» окупанти використовували як базу для техніки та особового складу. Однак тепер це все точно в минулому.
Это Церетели, где-то рядом прилетело, я не знаю, уходите с галактики. Тут вон вообще.
Двіжуху дрони і ракети влаштували і на території науково-дослідного інституту комплексної автоматизації, де розташований командний пункт 41-ї загальновійськової армії.
Сейчас где-то отвечаю. Ага. На нас. Почему я второй день попадаю под эту?
Ба більше, запалили бойові пташки і на командному пункті 20-ї гвардійської мотострілкової дивізії. Епічні кадри розгрому вже потрапили в мережу.
Назад.
Крім Донецька, вибухи пролунали також і в Єнакієвому та Макіївці Донецької області.
Красная горит, да. Подстанция. Возле подстанции.
Росіяни з усіх сил намагалися збити цілі, однак, судячи з кадрів прильотів, безуспішно. У Макіївці ППО відпрацювала прямо по багатоквартирному будинку, здійнялася мегапожежа.
Дом горит. В дом прилетело.
І на додачу ще одна приємна новина – удари по тилах ворога у Волновасі.
Волноваха та зав'язаний залізничний вузол пішов під удари. Це прям хороша новина. Якщо тут добити логістику, то наступати росіянам на Запоріжжі можна буде лише в бік Азова.
Неспокійно було і на території самої РФ. Сочі в паніці, знову атака дронів і гучні вибухи.
Результати атаки потребують уточнення, але з огляду наявності НПЗ в зоні Сочі можливо посилення паливної кризи.
Ба більше, біля російського Хабаровська прогриміли вибухи поруч із військовою частиною, яка воювала проти України. Про це пише 24 канал із посиланням на джерела у ГУР.
Вибухи трапилися близько 9 години ранку, саме тоді, коли російські армійці прибували на службу. Відомо про загиблих і поранених серед особового складу ворожого війська.
Стало відомо, що одразу після мегаприльотів спецслужби Росії заблокували мобільний інтернет і змінили рух громадського транспорту, аби місцеві мешканці не дізналися правду. А тим часом на Білгородщині знову спалахнула нафтобаза. Невідомі дрони відпрацювали на відмінно.
В результаті атаки є пошкодження резервуарів. Для боротьби з вогнем, окрім техніки МНС, залучалися пожежні потяги.
У цей же час Кремль захлинається від крику. Катастрофа неминуча. Україна зробила крок уперед і випустила у бій нову мегазброю. Вона потужніша за американський томагавк і вже шматує ворога на друзки. Перші удари приголомшують. Фламінго – це початок справжнього пекла на землі окупантів. І це лише старт. Які ще фатальні сюрпризи приготувала Україна? Ви повинні знати це першими.
Саме так українські дрони атакують російські нафтобази, військові об'єкти та склади з боєприпасами. ЗСУ завдають ударів по цілях глибоко в тилу ворога. Очевидно, що український оборонний комплекс перероджується і трансформується. Виробники працюють над створенням потужної далекобійної зброї. І йдеться не лише про дрони, а й про ракети, які здатні долати сотні кілометрів.
Поява України так званої довгої руки, яка дозволяє тримати під контролем ключові військово-промислові об'єкти та об'єкти критичної військової інфраструктури на території ворога.
Розкішне рішення – українська крилата ракета «Довгий Нептун», що летить на тисячі кілометрів. Пройшла успішне випробування і бойове застосування. Про це ще в березні заявляв президент Зеленський.
Доповідали щодо застосування українських ракет довгого «Нептуна», можна сказати, задоволені результатами уражень.
Точні технічні характеристики довгого Нептуна невідомі, але військові аналітики переконують, ракета вже знищує важливі об'єкти на території Росії.
У довгого Нептуна вже є конкурент – ракета вітчизняного виробництва «Фламінго». У неділю в мережі з'явився знімок цієї зброї, а наступного дня одне із українських видань навіть опублікували відео тестових та бойових запусків «Фламінго». Утім, чи справді на цих кадрах українська ракета в Укроборонпромі не підтвердили і не спростували.
Це ракета, яка розроблена не в Україні, але вона розроблена людьми з українським корінням. Вона була прийнята до виробництва в серію українською компанією.
Про те, що «Фламінго» виробляють, підтвердив і міністр оборони України Денис Шмигаль.
Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є. Це ключові подробиці, а всю решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
У медіа пишуть, що нова українська ракета має дальність польоту близько 3000 кілометрів, бойову частину вагою близько тонни і розвиває швидкість до 950 кілометрів за годину. Вона стійка до російських систем РЕБ. Завдяки таким характеристикам «Фламінго» може вражати стратегічні об'єкти далеко в тилу ворога.
Це накриття усіх важливих об'єктів на території Російської Федерації. Це те, що нам заважає перемогти Російську Федерацію. Це і виробництво шахедів, це і виробництво крилатих ракет класу, починаючи там від Х-59, плюс більшість, практично всі склади ГРАУ, які знаходяться в цій зоні.
Я не знаю, чи буде там 3000 кілометрів дальності, але якщо там буде навіть 2000 кілометрів, якщо там буде не 1000 кілограм, там 1120 кілограм вибухівки, а буде 500 кілограмів вибухівки, це буде чудово, якщо це буде хоча б 50 ракет на місяць.
Як зазначають авіаційні експерти, українська «Фламінго» навіть потужніша за американський «Томагавк».
Зараз ми шукаємо рішення для того, щоб все ж таки суттєво вплинути на можливості Російської Федерації, тому вимушені створювати таку мега-зброю, тому що насправді тут вона виконує дуже багато задач.
Ця ракета одразу стає наземного старту, там подвійний старт, там спочатку пороховий двигун, запускає її, виводить, щоб вона не витрачала своє паливо, а потім вона вже йде на потрібній висоті з потрібним двигуном і виконує правильно свої функції.
Як пише видання Defense Express, разом з перевагами «Фламінго» має і недоліки. Вона досить габаритна, ще одне потенційно проблемне місце – двигун. Аналітики припускають, що «Фламінго» потрібен приблизно такий же, що ставлять на бізнес-джети. Михайло Менлюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Невже і справді українські ракети «Фламінго» взяли курс на знищення окупантів у Донецьку? Пишіть свою думку в коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 460 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.